Друзі, всім привіт! Рубрика ОЗТБ, огляд за три бої, 16 випуск. Сьогодні у нас на огляді танк Т34, американський важкий танк 8 рівня. Не дуже актуальний, але в чому суть? Його можна взяти на халяву за Twitch дропси. Я вже назбирав монеток. 85 штук, за 80 монеток можна купити або Пантеру 8.8, або Т34, ну, сімки ми не розглядаємо. Тож ми перевіримо, як завжди, як почувається танк в сучасному рандомі. Плюси-мінуси розглянемо цієї машини. І найголовніше, три бої підряд без монтажу, на якісь там кращі бої, а без клейки, просто так три бої поїдемо. Ну, якщо буде затяжний бій, то, звісно, я обрізаю щось. І побачимо в різних ситуаціях, на різних мапах, як грається танк. Не дуже актуальний, але, в принципі, за дропси можна взяти, можна навіть дуже непоганий. Тож сідайте зручніше, наливайте чайок і погнали. Ну, щоб зекономити час, я його зразу одягнув, зразу перки екіпажа посадив з Е5. Зразу скажу вам, що тут треба ось цей чувак, є хто він там, радист. Тому, в принципі, на десятках радиста зазвичай немає. В мене він був на гусю, тому я радиста посадив. На всяк випадок вам кажу, що якщо у вас екіпаж там з Е5, з Хевіка і так далі, радиста тут немає, тому треба буде якогось члена екіпажу на радиста посадити. Отже, по обладнанню загартування, досилач стабілізатор, тут, в принципі, нічого такого. По перкам, перше братство, другий ремонт, далі все на стабілізацію ставите. Важливо, в принципі, інтуїцію можна поставити, можна не ставити. Швидке КД, ну, коротше, головне 3-4 перка на цей танк саме ставити на стабілізацію, ремонт братство і, в принципі, все, що стосується комфорту гри, тому що стабілізація тут дуже жахлива, ось і пушка кривувата. На Ягпантері голда 237, тобто тут голда менше, ніж у Т-34 звичайний базовий снаряд, тому що базовий снаряд на Т-34 248. Тому я думаю, що танчик може наче й не актуальний, але тут, в принципі, є непогане бронювання башти. Тому всі вісімки він витанковує, тут під 300 мм, 290, тут 290 пробивається верхній лючок, ну корпус картонний, тут, в принципі, нема що дивитись, але плюс-мінус можна танкувати буде від борта 220-230. Коротше, бабешки вісімок можна буде витанковувати. Ну, це все ми побачимо в бою. Сильно я не буду вдаватись в бронювання, тому що тут все просто. Башта танкує, лючок не танкує, корпус дирявий, борта типічні американські, як на Е5 і так далі. Чуть-чуть перекрутиш, те будь пробать, якщо не перекручуєш, то катки нормально танкують. В принципі, все. Суть яка? Ми йдемо три бої зараз і дивимося, що танк фармить, що танк може, що танк взагалі себе представляє в нинішньому рандомі. Нагадую, в мене тут 0 боїв, тобто це і ще й перші враження, плюс я граю зараз без польової модерки. Ось тому поїхали. На танчику, я повторюю, ніколи не катав. В танчика дуже довге КД. Тут, в принципі, з мінусів... Ну, тут мінус дуже великий, то що в нього немає ДПМа, але, ну, пробиття 250 на ББшки з альфою 400, плюс КВН є, плюс міцна башта і, ну, як вам сказати, не те, щоб цей танк був актуальний, так, але, Але що? Але Пантера точно взагалі не актуальна, тому що Пантерка буде ще погірше насправді. Тому що у Пантери пробиття 203 на ББ, на голді 230. Тобто ви попадаєте до 9 рівнів і на Пантерки навіть не зможете НЛД якомусь 75 пробити. Повторююсь, цей огляд не супер актуальний по танку, але його можна взяти за Twitch Drops. Багато людей дивиться Twitch, наприклад, да, фармить просто очки там собі. І враховуючи, що це безкоштовний танк, умовно, то на ньому, я думаю, можна навіть дуже непогано фармити. От. По рухливості. Я не став сюди стабілізатор, ой, не став сюди турбіну, поставив стабілізатор. В принципі, 35 він їде. На турбіні буде 40, але що він на турбіні 40 свої не особо прям сильно буде набирати. Тому я краще буду потихеньку підійду 35, але буду реалізувати гармату, тому що 12,3 КД без стабілізатора, якщо тичку одну зафейлить, то ну, це дуже-дуже прям буде впливати. Ось тому я обрав таку збірку ось собі, і в принципі вам раджу, тому що тут стабілізація через мод, якщо дивиться танк GG 0.25, по-моєму, це прям типу взагалі жах. То, що в мене коло зведення невеличке, то ви не дивіться, тому що я граю з модом, яке зменшує коло зведення, але і так воно, в принципі, не супер маленьке. От. Тому якось так. Ну що, стоїмо тут від бошки, станемо собі, будемо стояти нормально, да? Чи що? Друже, не хочеш назад трошки від'їхати? А тут з цієї сторони, мабуть, будуть їхати, так? А, давай повернемось. О, Iron Army. Блін, Iron Army, до речі, жорсткий тунчис. Ну, він мене буде легко пробивати. Ну, давай через альфу зіграємо. Опа. Майже 500, слухайте, непогано. Блін, а це приємна альфа. Слухайте, це прям дуже приємна альфа. Мені не дуже прикольно, що мене тут по факту кинули. І це є не дуже good. Ну, мені хіба що треба якось. Давайте від башти, типу, пограємо, чи що? У нас же все-таки є сильна сторона. Ага, поняв. Ясно. Ясно, зрозуміло. Ну все, нас тут закриють зараз. Не. Тру-ту-ту, тру-ту-ту. У ліса ДПМ жорсткий. Ну, якщо я заберу, то в принципі ще буде норм. 370, де ви прикалуєтесь. Ой, прикол. А, хочете прикол? Я дві ремки взяв, друзі. А, да. Мене, тобто з допайком було б ДПМ посильніше, звісно. Ну, коротше, габела нам тут, що я можу сказати. Нас тупо. А, ні, чекай, живем. Чекай, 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 чекай. Ні, не пробив.
Да, перший бій просто жах. Перший бій жахливий. Відповідно, йдемо в кінець бою, їдемо в наступний бій. 1000, але, в принципі, команда 3-0, тичка, тичка, тичка. Ну, в общем, ви зрозуміли. Приїхав що? Приїхав АТ-15. Ось, в принципі, на ДПМ з лісом у нас розфармили. Ну, я нічого не очікую від цього танку. Ось, але я сподіваюся, що ми попадемо на якийсь фестфілд, якусь піщанку, щоб можна було реалізувати від голови. Тому що корпус тут, ну, тут корпус по факту шостого рівня тяжики деякі краще танкують умовно. Так, мапа далі в нас Overlord. Тут уже трошечки покраще, тому що тут можна буде, в принципі, пограти нормально від голови, я думаю. Тому будемо зараз сподіватися, що цей бій буде краще. Тут у нас 9 рівні є. Окей, поїхали. Блін, тільки єдине, що незвично, якийсь мод скачав, який статистику показує, треба його буде видалити. Тому що світофор не подобається. Так, ну, поїхали, поїхали. Давайте, 3-4. Треба хороший бій хоча б один. Тому що якщо жодного бою хорошого не буде, то доведеться його продавати і фармить зразу 3 лямчика. Чи скільки він там коштує? А, в цьому плані ще прикольно, чи 2 з лишнім ляма. Ну, в общем, суть в тому, що Т-34, мені здається, ще й продати дороже можна буде, ніж цю, як вона називається, ніж пантерку. Так, ану, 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 ану. Ану, ану, да невже ти поїдеш, це буде взагалі круто. Ні, не будеш їхати поки що. Ладно, давайте ми його зацілим, тоді постоїм, чи що. Так, а що по звуку у нас? Нормально все. А ніхто не їде, в тому то й прикол. Прям дивно. Прям ультра дивно, я б сказав. Ага. Ясно. Зрозуміло. Я знов до пай не поставив, блін, я з двома аптечками поїхав. Ну як, воно то, в принципі, не сильно вирішує, можливо. Але з допаєм було б КД швидше, по факту. О, 500! 500, оце покрутило, да? Нормальна альфа. Ну, враховуючи, що зараз позиціонка більш вирішує, ніж щось інше, то, в принципі, 12 секунд КД, ну, з допаєм було б взагалі там 11,9 якісь, мабуть, чи 12 низькі. Ні, ну я легенда, звісно, з двома аптечками виїхати, це просто легенда.
Ну, зате по-чесному, об'єктивно, без допайка. Тобто все по-чесному. Тому що більшість людей їздить з вогнегасником без допайка. Опа, тут можна і голдішку в теорії зарядити на Тігермауса. Провірить, проб'єм чи не проб'єм. Ну, хоча мені підкрутило по альфі, то я не думаю, що я його проб'ю. Що, чи попробувати? Голдішкою в башку дать. Тут голда нормальна, 300 мм майже, ну, типу, це багато прям. Ну-ну-ну. Блін, доведеться в цього давати, чи що? Не пробив. У Т-103 просто башта 300 мм, розумієте, в чому приколдес? Так, я й повірив, до речі. В масочку туди. А я дивлюсь, тут полюбляється танк 370. Так, ладно, стоїм, нічого поки не пікаємо. Хоча 4-2 можна вже проїхати. Давай бабашечки зарядимо. Інтуїція тут. А, чекай, у мене що, інтуїція? Не на всьому екіпажі вкачана, чи вона. Чи може вона у цього, у радиста, чи в кого? Вона що так довго, 8 секунд, блін, це щось довго. По факту, це довго. Да, 1000 дамага це сильно. Друзі, об'єктивно, це ти що? Це прям супер-супер X, X, X10 сильно. Угу. Ну, в принципі, це не танк-дамагер якийсь, я ж кажу, це танк-фармер. Це от, як вам сказати, це хороший танк-фармер, якщо брати варіант того, що він халявний. Якщо я брати за дропси, розглядати, то пробиття 248, в принципі, можна взагалі чисто на фул ББ на ньому кататись. Але я голду зарядив два рази, тому що хотів Т-103 в башту пробити. Так, а ну давай десь від голови пограємо вже нарешті, йоп пересте. А, прикольно. Ні, ну мені відкручує, чи це танк такий, я не розумію. Кого є Т-34, напишіть в коментарях. Він, в принципі, такий кривий постійно, чи мені просто, ну, не фартить. 400 дали, о, найс. Ще, до речі, тичку встигну. Да, одненько. Ладно, давай ВСТшку дам. Ну таке, 2,5. Так, перший бій 1000 з лишнім, цей 2,5. Але головне побачимо, що у нас по фарму вийде в цілому. А чого ти назад не хотів поїхати, йо пересте? Давай, давай, давай. Опа, попав. Ні, ну далі нормально попадати почав. Так, 2600. Ну, типу, тим, що в танка ДПМ 2К.
Мене більш цікавить, що ми нафармимо за три бої. Угу. Так, добре. Окей. І на останній бій я все-таки допай поставлю, побачимо, скільки буде КДшка. Воно на все впливає, на огляд впливає, на КДшку, на все. Так, другий бій завершив нормально, 2600 дали. Одну тичку зафейлили по чарфритюру, а ще один раз Т-103 не пробили. Ну, тобто таке собі, да? Окей, хорошо. Давайте застосуємо, хай буде. Так, і поїхали далі, тільки я нормальний візьму цей. Все, поїхали. Третій бій. Поки що в нас що, 1890, ну треба третю катку нормально робити. Скажу вам, що рейтинг ВТР цей танк їсть капець як жорстко, тому що за майже двушку середухи ВТР 2800. Це на ньому що, треба в 4000 грати, щоб ВТР був хоча б 5000 чи що? Так. Далі їдемо третій бій. Зразу промотали на початок. Ось, в принципі, щоб не чекати, тому що в бій запускало хвилину, 30 секунд відлік. Поїхали. Що у нас мапа хайвей, так, Базік, Бізон, Охо, Шкода. Із жорстких тут Шкода і Базік, в принципі, та й Бізон теж жорсткий для нас насправді, тому що в нього є барабан. Ну, спробуємо від борта пограти, давайте. Ось. Спробуємо пограти від борта, наскільки це можливо на цьому танку. Ну, як вам сказати? Від борта грати на американцях це таке. На деяких прикольно, на деяких не дуже. Ну, Т-34, я думаю, це той танк, на якому не дуже. Але побачимо. Все залежить від того, хто буде по ту сторону. Ну, в принципі, в Базіка 46, 45. О, які, блін, жорсткі нічні люди грають. 46, 45, 44. Блін, а може не видаляти цей модик, слухайте, я отак дивлюсь. Три людинки по 45%. Думаю, ну, в принципі, непогано. Може він і корисний в якомусь плані. Ну, я б закинув тичку, мінус БК йому вибив. Nice. Опа, починається, да, і всі мої, да? Ні, не всі мої, одна все ж таки не моя. Коротше, на броню розраховувати на цьому танку взагалі ніяко не можна, я так розумію, да? Та да. Взагалі, ну хоча ладно, в G40 голда жорстка. В G40 жорстка голда, ладно, поїхали далі. Пробуємо щось з вазиком розіграти. Ну як, я оце їжджу на цьому танку 8 рівня, враховуючи, що в мене дуже багато нормальних премів вісімок, нормальних. То я розумію, що, ну блін, це реально танк 13-го року, чи якого там 13-го, 12-го, 14-го, не пам'ятаю. Коли він там став прем 8 рівня, тобто його ж не апали, нічого не робили. То він як був, по факту, такий і є.
На той момент це був жорсткий танк з пробиттям 248, коли на голді особо не грали. Ну, зараз, звісно, таке собі. І що робить, що робить, що робить? Опа, охо їде. До речі, на охо можна і голдішку зарядити, я вам так скажу, тому що бронювання то в нього. Ай-яй-яй-яй-яй. Жорстко. Жорстко, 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 жорстко. Блін, ну тут вам скажу тяжкувато. Будемо світити щось, не знаю. Давайте щось будемо світити. Ситуація, звісно, абсолютно погана. Що так можна сказати, м'яко кажучи. Ні, їх щось тут забагато. А ПТшечки не хочуть нам під'їхати, там допомогти, може якось чимось, я не знаю. Ну, в розмін пішов. Блін, знову 370 вилітає. Я не знаю, цього танка дуже-дуже ультра часто вилітає 370. І це, типу, жесть. Ну да, летить іноді більше, але оці 370 вони мене просто харять. Чесно вам скажу, все, мені габела, походу, я пограв тут. Да, я пограв. І того. Підбиваємо підсумки по цьому лайніщу. Так, ну що, вийшло це лайно з бою. Ось, давайте чисто прикинемо, окей, по фарму. За 1600 дамага у нас 70 тисяч вийшло. За 2600 дамага, так, тут щось треба, так, бонус 50 тисяч відмінусовим, тобто 175 мінус 50, виходить у нас 125. До речі, за 2600 125 тисяч виходить. В принципі, це вже непогано. В цілому танк що вийшов? В цілому у нас за три бої по фарму вийшло 306 тисяч, мінус 50 тисяч, тому що це за бонуси давало, буде 250 тисяч. Коротше, танк лайніще, ну, об'єктивно лайніще, але я так розумію, що він добре фармить, тому що, знову ж таки, повертаючись до цього бою, так, рахуємо. За 2600, друзі, не за 3600, не за 4, за 2600. За 2600 нам дали, нарахували 85 тисяч срібла, це без всяких бонусів. Ну, плюс резерви, плюс туди-сюди, получилось отак. Тобто, якщо дати на ньому 3500, то це що, по 200к можна буде возити? Коротше, не знаю, танк абсолютне, абсолютне лайно. У нас вийшло 1800 дамаг за три бої. Тому не знаю, рахуйте самі, одна перемога, ось, 250 тисяч срібла, ну, без вичету бонусів, за три катки з таким результатом.
В принципі, в кого немає хороших премів, то за дропс непоганий танк, який буде жорстко фармити за рахунок ББшечки. А я зроблю просто ось так. Дивіться, я фармлю зразу. Я зразу фармлю ось так, тому що я, проїхавши три бої, розумію, що це шляпа, а не танк. Тому найкращим рішенням буде отак взяти, купити його за дропси, так? За дропси купити. І просто потім отак ляп. І 2 ляма срібла у мене на базі. Якось так. А, забув. Забув момент. Зараз є трейдин, тому ви можете його просто спробувати обміняти. Ось. До речі, варіант. Якщо ще ви дивитесь це відео і трейдин продовжується, ви можете Т34 обміняти. До речі, там дуже непогано, бо це тяжик рахується. Якось так все. Якщо вам сподобався такий формат огляду, ставте, будь ласка, вподобайки. Дивіться також інші відео на каналі є по танкам. Починаю знову записувати відео, тому вони будуть виходити на каналі частіше і, відповідно, на більш актуальні танки. Наприклад, на 11. У мене є ось стільки 11, тому раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 10 одинадцяток ми знімемо огляд. Все, всім бабе, лайкосик прожимаємо. До побачення.